Як добитись розташування симпатичної дівчини? Яким потрібно бути? Чи потрібні гроші, квартира, там, машина? Або тут потрібні якісь манери, мужність, сила, якісь секретні фішечки. Давайте будемо розбиратись з цим в сьогоднішньому відео. Радий вітати, з вами я, Андрій Кушков, психолог, сексолог. Тримайте відео на тему «Хочу стосунків. Як завоювати серце дівчини?». Якщо сподобається це відео, не забувайте підтримати контент на українській мові та поставити свій лайк. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на канал. То що, будемо починати. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Якщо дівчина відчуває романтику, казку в відносинах, то вона закохується дуже швидко. Тому якщо ви вкладаєтесь та проявляєте свої знаки уваги і демонструєте свої, не чиїсь, не то, що ви десь вичитали, зрозуміли, а ваші особисті чоловічі якості, то це вже добре. Якщо ви цього не робите, то давайте познайомимось з правилами, які я вам зараз тут розкажу. Вони дуже тривіальні, але ми можемо їх враховувати. І перше таке правило, перший пункт – охайність і акуратність. І я розумію, що ви потенційно це знали і без мене. Але я бачу багато чоловіків, які не піклуються. Не піклуються про себе через своє ж таке ставлення, через свою самооцінку, самооцінку до себе, сприйняття себе. І ви повинні стежити за своїм зовнішнім виглядом, бути охайними, чистими і добре пахнути. Якщо цього немає, працюйте зі своєю самооцінкою, тому що ваше ставлення до себе і то, як ви піклуєтесь про себе, це результат вашого ставлення, сприйняття самого себе. Це про вашу самооцінку. Другий пункт – відповідальність. Чоловік повинен тримати свої обіцянки. Навряд чи ви зустрінете дівчину, якщо будете зустрічатись з дівчиною, якщо будете постійно запізнюватись, ухилятись від якихось обов'язків або не стримувати своїх слів. І дивіться, тут дуже легко сплутати відповідальність з жінкою та відповідальність з роботою, за роботу. Це про різне. Ви можете бути реалізованим, мати там чудовий дохід, але постійно забувати назву її улюбленої страви. І це з однієї сторони для нас, чоловіків, та нічого страшного, все ок. Але для них, для жінок, це не ок. Це та відповідальність, в тому числі, яку ми, чоловіки, повинні нести в цих стосунках. Тобто пам'ятати та уважно, відповідально ставитись до своєї жінки, враховуючи ці всі моменти, ці всі її процеси, які всередині неї відбуваються. Ну і тут момент відразу, ще доповнення до цього пункту. Якщо ви не реалізований, живете там з мамою або з пацанами разом знімаєте хату на 5 чоловік, то це не дуже приємний дзвіночок.
Скоріше за все, ви не пройшли процес сепарації. І для вас зараз ваші батьки або ваші друзі, ваш баласт, ваш емоційний зв'язок. Вам потрібно з'їхати та почати жити самостійно. А якщо грошей немає, то питання в тому, наскільки ви реалізували себе. А отже, питання в тому, щоб реалізувати себе та рухатись до повноцінної сепарації. І ваша важлива задача – почати заробляти гроші, щоб мати в стосунках класну дівчину. Також доповнення, відступ, момент. Це не означає, що якщо ви живете з друзями та батьками та не маєте грошей, то вам дорога все в самотність, ви приречені. Ні. 100% є таке поняття, як перспектива. Але ця перспектива, до 20-25 років. Але не 30 та точно не 40 років. Розумієте, про що це? Окей. Третій пункт – почуття поваги. Це стосується як самої жінки, там дівчини, да? Так і її оточення. Дуже часто чоловіки ведуть себе галантно по відношенню до своєї спутниці, але до всіх оточуючих демонструють холодність і зневагу. І це помилка. Будь-яка дівчина, там, жінка відразу ж помітить це. І тоді шансів здобути її симпатію у вас залишиться не так багато. Той чоловік, якого мріють бачити дівчата своїм спутником, обов'язково буде добре ставитися до соціума, спілкуватись з соціумом. І знову ж таки, якщо у вас є з цим проблема, з соціумом, то вам краще звернутися до мене на безкоштовну там консультацію, зрозуміти, що це ваше сприйняття самого себе. Це про ваші ролі, які ви відіграєте в соціумі, та маски, які ви одягаєте. Частіше за все, це для того, щоб захистити себе. Підсвідомо ваш мозок створює копінгові захисні такі стратегії для вашого виживання. І такі проявлення агресивні, ігноруючі, зневажливі – це просто зараз стратегії виживання, ті ролі, ті образи, які вам потрібні, щоб вижити. І ви маєте можливість це змінити і попрацювати з цим. Під цим відео, будь ласка, переходьте за посиланням на безкоштовну консультацію, я з такими процесами працюю. Але це може бути тривожним дзвіночком для спутниці, якщо вона це помітить. А вона частіше за все це помічає, тому що жінки більш емпатичні, ніж ми, чоловіки. Для старту вам цих трьох пунктів вистачить. Проведіть просто зараз аналіз, подивіться на себе зі сторони. Як вам оцінювати себе по цих трьох пунктах? Врахувати такі моменти, як чи є у вас проявленість в цих пунктах. По кожному пройдіться і оцініть себе. Є проявленість? Чудово.
Тоді проблема буде в тому, наскільки багато цільових дій ви робите, та то, наскільки ви соціальна людина. Тобто треба більше виходити в світ, можливо, там реєстрація на сайті знайомств, в цілому це ок варіант. Тобто тут дійсно потрібно просто попрацювати з вашими цільовими діями. Але якщо ви розумієте, що є дзвіночки про самооцінку, то питання сприйняття себе та своїх внутрішніх процесів буде для вас зараз найактуальнішим. То краще з цим вам працювати. І знову ж таки, коли ви оцінюєте, слід врахувати вашу психіку та схильність. Якщо у вас занижена самооцінка, та потенційно ви це розумієте, ви будете себе обесцінювати по цих пунктах. Якщо завищена самооцінка, це також недобре. Ви навпаки можете робити себе ікону, казати, що да, в мене все тут ідеально. Але ця ваша ікона може бути далека від реальності. Тому все індивідуально і потрібно звернути на це увагу. Ми будемо зараз закінчувати. Оцінюйте себе, якщо будуть питання, пишіть у коментарі. Якщо потрібна консультація, записуйтесь. Дякую вам за увагу. До нових відео. Па-па!